Як оце правильно приготовить, можете сказати?
Що приготовить?
Оці, оці жовті квітки за таким. Сигарет.
Жовті квітки зірвати букет, зірв... е, зв'язати лентою.
І все?
І все.
Ні, а як, е, як з квіток його? Це, це лепестки скурить? Ну, то, що на базарі продається. Я чув де то. Ну ви ж для цього? Ну слухайте.
Це квітка. Її курить не треба.
Ну да.
Не треба цю квітку курить.
Ні-ні, сосед з робочої, сосед з одної вулиці, воно там соняшники і подарив такий табак, що ну його, к- хороший.
Її нюхать треба.
А тепер дивіться, о- оце жовтенькі квітки, то дайте совет, що з ними делать? Я сам насобираю. Чи вони вам?
Я вас як насобираю, це мої квіти, моя поляна, я тут собираю квітки. Наркомани задовбали вже, курить оцю усе тут підряд. А ну валіть отсюда.
Я ніякий не, я ніякий не наркоман.
Міліцію визву. А чого ви квітки мої курите?
Я на базарі вообще купив, що таке?